Вітаю вас! Ну що, розпочинаємо нове третє завдання нашого 24-го року. І давайте, як завжди, ми будемо визначати завдяки нашому лото, які роботи спочатку будуть на цьому завданні. Нагадую, що завдання в нас на 2 тижні, і робіт в нас, ну, можна сказати, 10, але 10 номерків. Бо одна робота може мати декілька номерів, не обов'язково один. Так, ну що, визначаємо спочатку дві роботи, а третю роботу ми будемо визначати. Ага, перша робота номер 4. Третю роботу ми будемо визначати самостійно за підказками. Так, і робота номер 6. Угу. Дівчата, а зараз я піду за підказками, бо я їх забула. Зараз. Так, ну ось наші підказочки. Всі на місці, як бачите. Дві я прибрала, ті, які вже випали. Давайте перемішаю я і достану, ну, давайте якусь ось таку, наприклад, зелененьку. Не було в нас ще зелененької. Я все одно не бачу, що там. І будемо дивитись, які ж підказочки будуть у нас цього разу. Угу. Вишиваємо роботу, де щось холодне або ледяне є, або роботу, яка найважче йде, або яка дарує приємні почуття від відшиву. О, дівчата, такі різносторонні завдання вийшли тут. Але я думаю, що вам буде просто обрати. Так, щось холодне або льодяне, саме найважча робота, або та, яка дарує приємні почуття від відшиву. Це наше завдання. Третю ви обираєте самостійно. Так, пам'ятайте. А зараз нам треба обрати норми. Тому ми повертаємо наші діжечки назад і додаємо 12 та 12, щоб визначити норми. Нагадую, як завжди, кількість перемножуємо на 100 і маємо кількість хрестиків. Перша наша норма номер 8. 800 хрестиків. Так, друга норма. Друга норма це 100, о, 10, 1000 хрестиків. Угу. 800 та 1000. О, цього разу в нас такі норми вже побільше. Так, ну і що, остання? Остання норма. А, один. Це добра норма, 100 хрестиків. Так, 800 1000 та 100 хрестиків. Ось такі норми на цьому завданні в нас. Ну і що ще? Як завжди, ми з вами визначаємо бінго. Бінго це наше полегшення, що може нам спростити завдання. Але я все ж одно, дівчата, хочу, щоб ви побільше, побільше вишивали, щоб в нас було багато фінішів. До речі, у нас цього разу вони теж є, ми обов'язково на них подивимось. Так, прибираємо знову 11 та 12 і 12. Ці три повертаємо і будемо визначати спершу яке полегшення, а потім де. Яке полегшення? Полегшення номер 6. Повертаю. І де. І де воно буде? І буде воно на 8. Що таке 8 і 6? Дивимось, 6. Угу, блокнотик наш. 6, то в нас мінус 300 хрестиків. Минулого разу, здається, було, да? Таке. А де воно буде на 8? Робота номер 8, або є, де є транспорт. Ага, ось так. Розумієте? Якщо на цих роботах, які у вас випали дві, або третя, яку ви обрали, є робота номер 8, або є транспорт, ви на такій роботі можете вишити на 300 хрестиків менше, ніж по завданню. А завдання у нас, нагадую, 800, 1000 і 100 хрестиків. Ви одне з завдань, 800 чи там 1000, можете зменшити на 300 хрестиків, якщо у вас там є транспорт. Ми все рахуємо транспортом, все, на чому можна їздити. Все, що завгодно. Так що шукайте, я думаю, що ви це обов'язково знайдете. Ось так. І давайте зараз подивимось, які в нас були фініші, як я попрацювала на цьому тижні і що я буду вишивати на наступному. Ну ось і давайте подивимось на фініші. Ось такий чудовий перший фініш, неймовірні такі янголята, цікаві дуже вийшли. Ось таке, це дуже-дуже мене радує, бо це мій дизайн. Вікторія, дякую за такий гарний відшив. Обов'язково оформить його, як ви бажали, буде дуже-дуже гарно. Так, це другий фініш. Третій, ну, можна сказати, фініш, бо малятка готова. І вона, я думаю, що то вона, напевно, вона дуже миленька, така гарна мишенятка. Так, і останній, але неймовірно гарний фініш, просто чудова красуня, неймовірний пейзаж поруч.
Це четвертий фініш. Бачите, на першому завданні, після першого завдання було 4 фініші, і зараз 4 фініші. Я сподіваюся, що у нас так буде йти і надалі, і кожного завдання ми будемо передивлятись таку неймовірну кількість фінішів, і дівчата будуть міняти колажі, щоб в них з'являлись нові роботи і побільше було фінішів на кінець року. Ну і ось давайте на мої роботи поглянемо. Як і обіцяла на семплері від Rosewood Manor, я вишила 709 хрестиків, треба було 700. Важкувато він йде, бо бачите, яка часта заміна ниточки, а це дуже-дуже багато часу на це йде. Не дуже важко, але просто багато часу треба, тому він так буде повільно, повільно. Я сподіваюся, до кінця року він буде вже відшитий. Ось так. Друга робота була зимовий переліт. Як бачите, в мене ось тут зверху, ви бачите, зашивала ось ці коричневі жовті кольори. 333 хрестики. Хотіла 100, як ви пам'ятаєте, а казала, як буде, так буде. Ось і бачите, ось тут було без них, а ось тут з ними. 333, я задоволена. І остання робота. Взяла тут такі ділянки, якнайбільше хрестиків одним кольором, бо тут же багато півхреста і часто заміна нитки, як я і розповідала неодноразово. Тому взяла декілька кольорів по 150 хрестиків, і там один ще 20 хрестиків був, і вийшло в мене 313 хрестиків. Ось бачите, ось тут нема зверху цих листочків, а тут вже силуети їх з'являються. 313, 300 норма була, 313 я виконала, і це добре. А тепер давайте подивимось, що я буду вишивати по наступному завданню. Повертаємося до мого колажу і дивимось. Випали номери номер 4 і номер 6. Номер 4 – зимовий переліт. Яка краса! Чудово, знов повертаємося ми до нього. Малувато було минулого разу, тому побільше добре було б відшити цього разу. Номер 6. <laughs> Ви знаєте, третє завдання в мене випадає осінній вальс. Добре, треба його просувати, наскільки б важко він не йшов, але, знаєте, навіть лото каже, бери і ший його, бери його і ший. І третє завдання у нас було, беру бумажку нашу, дивлюсь, якщо є щось холодне або льодяне, Яка найважче йде, або яка дарує приємне почуття від відшиву. Ви знаєте, в мене нема тут роботи, яка йде найважче, на якій є щось холодне або льодяне. Ну, то, напевно, ну, найважче, дівчата, <laughs> кажу, ні, є, звичайно, осінній вальс це найважче, але вона вже випала та. І є ще холодне і льодяне, це зимовий переліт, він теж випав. І можна сказати, що на чобіточку є щось холодне або льодяне, бо там, бачите, сніжинки падають, а вони ж холодні, це зима ж тут. І ви знаєте, напевно, це можна сказати і так, і можна сказати, що це робота, яка дарує приємні почуття від відшиву. Із цих п'яти робіт це саме ось ця робота, бо я дуже полюбляю вишивати ось такий зимовий Dimensions, казковий, новорічний, різдвяний. Ну, це мені дуже подобається. Тому ось так, напевно, буде робота номер 4, робота номер 6 і чобіточок цукерки Санти. Норми. 1000, 100 і 800 хрестиків. 1000 піде на зимовий переліт, 800 піде на чобіток і 100 хрестиків на осінній вальс. Як не кажите, а не 1000, не 800 я на ньому не зроблю. Тому буде 100, а буде більше, то буде добре. Буде 200, 300, чудово. Ось так, ось такі в мене плани. Не забувайте кодове слово, яке я даю, фотографуйте одразу. І чекаю протягом 2 тижнів ваші звіти. З легких вам хрестиків, всім па-па!